Cześć! З вами знову я, Юлія Передерій. І просто зараз я запрошую вас в світ вивчення польської мови на уроках Mówię po polsku. В нас сьогодні важлива тема – поліція, поліція. Тому не відволікаємося, відкривайте словничок, якщо не хочете опинитися за ґратами. Поліція, поліція оберігає наш спокій і безпеку. Щоб wezwać policję, викликати поліцію, треба набрати номер дев'ять дев'ять сім. Пам'ятайте, policjant, поліцейський, має чергувати в громадських місцях та спальних районах, а постерунок поліції, поліцейська дільниця, є в кожному районі міста. Непередбачуване може статися будь-де, тому важливо вміти правильно описати ці місця. Biuro – офіс, centrum handlowe – торгівельний центр, кав'ярня – кафе, парк – парк. Тому якщо вас обікрали, варто кричати «Łapcie złodzieja!» – тримайте злодюжку, і policjanci або strażnicy miejscy, правоохоронці, прийдуть вам на допомогу. Не дай вам Боже стати свідком мордерства, вбивства або випадку, аварії. Польською świadek – це свідок. У разі, якщо ви стали свідком або жертвою злочинців, варто негайно zgłosić przestępstwo, повідомити про злочин. Якщо ви чуєте strzał, вистріл, скоріш за все, злочинці мають бронь, зброю. Сховайтеся і чекайте на радіовоз, поліцейська машина. Якщо сталося pobicie, побиття, доведеться негайно їхати в лікарню і zeznawać się, давати свідчення. Ще одна неприємність – це włamanie, тобто крадіжка зі зломом, або kradzież, пограбування. Варто нічого не чіпати вдома і одразу дзвоніть на поліцію. Przestępstwo, злочин, не може pozostać bezkarne, залишитися непокараним. Przestępca обов'язково відправиться до zakładu karnego. Це в'язниця. Ми вивчили більше десятка слів, які знадобляться вам під час виклику поліції. А тепер з цих слів складемо діалоги.
Дуже важливо вміти грамотно викликати поліцію.
Halo, policja? Alo, policja?
Так, słucham. Так, слухаю.
Mam na imię Agnieszka. Chciałabym zgłosić włamanie do mieszkania. Мене звати Agnieszka. Я хотіла б повідомити про злом квартири.
Gdzie to włamanie? Де саме це сталося?
U mnie w domu, na ulicy Chopina dwanaście, mieszkanie numer szesnaście. У моєму будинку, на вулиці Шопена дванадцять, квартира номер шістнадцять.
A co zginęło? А що зникло?
Laptop, złoty pierścionek oraz dokumenty, komputer, золота каблучка та документи.
Dobrze, wkrótce przyjedziemy. Добре, зараз приїдемо.
Bardzo dziękuję, czekam. Дякую за допомогу. Чекаємо.
А тепер уявімо, ви гуляли з другом і на вас напали. Вам треба повідомити про побиття.
Halo, policja? Алло, поліція?
Так, słucham. Так, слухаю.
Mam na imię Kasia. Chciałabym zgłosić pobicie na ulicy Spokojnej. Мене звати Кася. Я хотіла б повідомити про побиття на вулиці Спокійній.
Kto został pobity? Кого саме побили?
Mój przyjaciel. Мого друга.
Wysyłamy karetkę pogotowia i wkrótce będziemy na miejscu. Відправляємо швидку і скоро будемо на місці.
Dobrze, czekam. Добре, чекаю.
В нас серйозна тема, тому наостанок пропоную вам трохи розслабитися і перевірити свою інтуїцію. Так, вже перша правильна здогадка. Це наша улюблена рубрика «Слово пуапка». Сподіваюся, що слово, яке я вам загадала, вас не заплутає. Це слово «Zakaz». Вмикайте інтуїцію. На роздуми є декілька секунд. Правильна відповідь знаходиться ось у цій скриньці. А поки ви думаєте, я зачитаю вам версії своїх підписників. Можливо, вони наштовхнуть вас на правильний шлях. Та це сто відсотків замовлення. Можливо, це паркан польською. Я думаю, це природний заповідник. Ну що, ви вже здогадалися? Тоді слухайте відповідь. Слово «заказ» перекладається як заборона. Наприклад, заказ паркування, заборона паркування. І про це ми поговоримо на наступному уроці для автомобілістів. А сьогодні я все ж побуду добрим поліцейським і відпущу вас. Але тільки за умови, що ми скоро зустрінемося на уроці «Mówię po polsku». З вами була Юлія Передерій. До зустрічі!